Коні, поні, кози, вівці, корови, королі, а також птиця, павичі, золотисті та мисливські фазани, кури та голуби. Всі вони улюбленці у навчально-науковій лабораторії тваринництва Поліського університету. Але війна змінила звичний спосіб життя і у тварин. З початку повномасштабного вторгнення доглядати за ними стало вкрай складно. Ситуація погіршилася ще й через аварійні відключення води та світла, які стаються раз по раз через терористичні обстріли енергетичних об'єктів.
Наприклад, такі механізовані процеси, як не банально, просто-напросто доїння корів, оскільки у нас утримується велика рогата худоба для проведення практичних занять для студентів нашого університету, для здобуття практичних навичок при роботі з худобою. І такий процес просто-напросто банальний, як машинне доїння. Немає електроенергії, не відсутнє машинне доїння. Зрозуміло, що є різні виходи з даної ситуації, мається на увазі генератори, що зараз стоїть питання чи проблема номер один – це придбання генератора.
Проте завдяки небайдужим житомирянам, навіть за відсутності навчального процесу, а отже і студентів, які б доглядали за тваринами, вихованці навчального закладу завжди нагодовані та доглянуті.
Приємно здивований, але дуже багато різного віку людей, що е, дітей, школярів, студентів, е, дорослого населення, вибачте, пенсійного навіть віку. Приходять люди, питають, може у вас є якісь проблеми, е, допомагають з харчуванням тварин, годівлею, мається на увазі кормами. Да і приходять на підтримку всіх роботи технологічних процесів.
Крім енергетичної проблеми, через економію та аварійні відключення світла, у лабораторії тваринництва також проблеми з подачею води.
Це просто-напросто вода, казалось би, да? Бойлер, тепла вода, яка потрібна для здійснення того чи іншого технологічного процесу, мається на увазі підготовка корів до доїння, тобто мийка вименів корів. Треба тепла вода, немає електроенергії, немає води підігрітої. Ну, йде на, у нас зима, осінь, і початок зими підігра... підігрівати, наприклад, для випойки у нас в контактному зоопарку утримується птиця. Для випойки птиці треба підігрівати буде воду.
Також Володимир Ткачук розповів, що тварини передчувають сигнал повітряної тривоги та дуже нервують. Через це порушуються різні процеси – від харчування до сну та народження нових тварин. Проте, попри воєнну небезпеку, відвідати контактний зоопарк можуть всі бажаючі.
В нас контактний зоопарк працює і під час повномасштабного вторгнення, тобто війни.
Він працює з восьмої ранку до сімнадцятої вечора. Зрозуміло, повітряна тривога в нас є і на факультеті технологічному бомбосховище, не дай Боже, для, щоб не сталося лиха. І є біля лабораторії тваринництва теж підвальне бомбосховище, так сказати, де теж можемо, ну, берегтися від бомбардувань.
Тоді як риби, раки та черепахи без електрики, а отже з непрацюючими аераторами, дихати під водою зможуть лише три дні. Крім кисню, на здоров'я водних впливає і температура води та світло день. Через це університет активно працює над закупкою генераторів, щоб на екстрений випадок забезпечити повноцінний догляд за вихованцями.